Привіт, друзі! З вами знову я і знову Рено меган три. Друзі, у нас є ось така кнопочка Старт-Стоп. Система Старт-Стоп — це не тільки кнопочка, да, що нажав, вона е, запустився двигун, нажав, він е, вимкнувся. Ні, у нас ще є така система, як на, в цьому, в цьому авто, в цій комплектації, коли ви стаєте на світофорі, о, двигун може сам вимкнутися на деякий час, потім включиться і ви їдете далі. Або е, ви вижимаєте сцеплення, або нажимаєте на тормоз, він включається і ви їдете далі. О, якщо вам ця функція не потрібна, от ви їдете, виїхали десь вда-, ну, далеко їдете, наприклад, і вам ї-, треба їхати через місто. І на кожному світофорі вимикається, вмикається двигун, вимикається, вмикається. Мені, наприклад, його шкода. Ну, шкода стартера, що він може навернутися. Та й акумулятор, він коли виключається, все працює. Наприклад, там світло працює, там магнітофон працює, кондиціонер працює, це все на акумуляторі. О, тому, щоб не було такого, якщо ви їдете через міста, о, і в далекий путь, то можна його виключити. Ось є така кнопка. Тут, бачите, кнопочка А. О, ви нажимаєте на неї, вона тут індикатор засвічується, і вже вона у вас не буде на світофорах сама е, глушиться, да? Двигун не буде е, вимикатися. О, якщо ж ви її самі вимкнете двигун, да, заглушите машину, потім заведете, то вам ще раз потрібно буде знову наново вимкнути, якщо ви не хочете, щоб машина на світлофорах е, сама е, вимикала двигун. Тому, друзі, користуйтеся, якщо комусь поміг, ставимо лайки, підписуємося на канал, багато інформації на цьому каналі про Рено меган три, багато е, цікавих і корисних підсказок для вас, друзі. Ставимо лайки, підписуйтесь, до нових зустрічей.